Привіт, друзі! Ми прийшли з Алісою в магазин, склад одноразового посуду. Ось там так все виглядає. Ми купили баночки маленькі для варення. Йдемо додому, будемо готувати. Ми з Алісою зайшли в KFC поїсти морозиво. Взяли собі по ріжку. Ось такий ріжок 6 тисяч дон коштує. Смачне м'яке морозиво. Аліса, тобі подобається? Угу. А як ти язичком лискаєш морозиво? Отак ти язичком? А ти ж кусала зубками. Кус зробила? Отак, язичком, молодець. О, легенько, трішечки, трішечки. Щойно кур'єр мені привіз посилочку з Лазади, дещо я для кухні замовила. Ось таку штуку для ліпки вареничків, силіконовий коврик, качалочку для картопельки пюре, ось такий прилад. Мені потрібна була пемза, тому ось таку замовила. Ну, така собі хліпенька якась. І ще одна штука, яку я не можу Алісі забрати.
Інна, я дея.
Угу. Так, бачу. Ось таку рулеточку маленьку я придбала, інколи потрібно щось заміряти. Женя там замовляв для кухні всякі штуки, а побачив, що є така рулетка. Каже, тобі потрібно? Ну і от добавив до замовлення.
Дай, мама, а ти ні.
Діткам ні-ні-ні, діткам не можна. А чому ж Аліса грається нею, якщо діткам не можна?
Мама, тата, ні. А еще так.
Ні-ні. Ага, яка ти розумненька.
Ой-ой-ой. Мама, о, не иди, а ти сів піп.
Що? Угу. Натисла на кнопочку і воно сховалося, так? Моя варенька готова. Я вам весь процес не показувала, думаю, ви все розумієте і самі. Я манго порізала невеличкими шматочками, у мене було кіло 300, досипала сюди 700 грам цукру і видушила трішки лимонного соку. 3 рази проварила і ось тепер розливаю по баночках. Тепер буду чекати, щоб воно трішечки застило, стало трішки густішим. Ось так ми вирішили нашу проблему з коляскою. Просто замотали скотчем з однієї сторони і з іншої сторони. Аліска спить, йду додому.
А подивіться, чим я тут сьогодні займаюся. В мене тут варенички. Варенички з капустою. Випробувала ось цей гаджет. Дуже скептично була налаштована, але за копійки все вийшло дуже гарно. Виходять такі акуратні, гарненькі варенички. Я дуже тонесенько розкачую тісто. До речі, тісто у мене з тістом такі досить напружені <laughs> відносини. Я сьогодні вперше готую тісто заварне. Не показувала, як я його готую, тому що сама ще не знаю, який вийде результат. Я просто взяла рецепт з інтернету: 300 грам борошна, 250 мл кип'ятка, чайна ложечка солі і столова ложка олійки. Все замісила. І тісто виходить досить м'якеньке, гарно розкачується тоненько. Обіцяю, що воно не розлазиться при варці. Спробуємо, побачимо, яким буде результат у мене. Ось такі красунчики у мене вийшли, я їх відварила і обваляла в обжареній цибульці. У мене чомусь ні масла, ні сметанки, ні йогурта, нічого не виявилося, тому зробила ось так. Це смачно, неймовірно. Давно такого не їли, тому зараз будемо обідати. Привіт, друзі! Ми вибралися сьогодні на пляжик. У нас така спека, так жарко. Ми отут вже майже 2 місяці, і зараз буде підвищення температури, з кожним днем все спекотніше і спекотніше стає. Ми коли приїхали на початку лютого, то було досить комфортно, інколи навіть прохолодно було, я вам це все в своїх влогах показувала. А зараз Женя дивився прогноз, сказав, що скоро буде дуже сильно спекотно. І це вже зараз відчувається, це ще не було такого сильного піку. Але, як буде, так і буде. У мене вчора така халепа сталася, я просто засмучена. У мене відколовся шматок пломби зуба, і тепер, поки що все окей, не болить нічого, там лише трішечки пломба відкололася поверхнево, але в мене взагалі така ситуація з зубами <laughs> досить напружена зараз, тому що я вже давно ремонтувала їх, якраз перед вагітністю я зробила всі зуби, не всі, навіть не всі, трішечки не встигла я зробити все, потім завагітніла і, звісно, весь процес лікування зубів завершився. Це було майже 4 роки тому, тому якась профілактика, звісно, необхідна.
Тут лікувати досить дорого. Я в чаті подивилася, там одна дівчинка рекомендувала клініку середнього такого прайса. Вона видаляла складний зуб мудрості, і це їй обійшлося в гривнах 3700 гривень. Один знайомий ставив коронку, і йому вона обійшлася в 10 тисяч гривень. І вони мені кажуть, що це такий досить середній прайс. І, в принципі, і як для України це нормально. Я не живу в Україні вже майже 2,5 роки, тому і за останній час дуже сильно ціни змінилися, тому мені навіть складно зорієнтуватися, це нормальний прайс, чи це все-таки завищено. Можливо, в Україні можна зробити пломбу і взагалі полікувати зуби набагато дешевше. Напишіть мені, будь ласка, якщо хтось нещодавно ставив пломбу і взагалі яка ситуація зараз з стоматологією України, які ціни на що, тому що мені потрібно якісь орієнтири. Похвастаюся вам своїми обновочками. Мені потрібні були шорти. Я в магазині купила ось такі, вони тканинні, вони не катонові, але дуже така приємна тканинка, в них буде не жарко. Всього-навсього 109 тисяч донг, це десь 150 гривень коштували шортики. Зараз я все приміряю, вам покажу. І ось така футболочка, мені неймовірно сподобалася ця киця. Футболка коштувала 89 тисяч, це, десь 120, а, ні, 140 десь. Футболка трішки з такого плотного, з плотної тканинки, але мені неймовірно сподобався цей принт. Хочу зараз все разом приміряти, подивитися, чи воно пасує один до одного, тому що я купувала окремо, а футболочку міряла до інших шортиків і, здається, з цими має виглядати все гармонійно. Зараз гляну. Ось так все виглядає. Навіть може здатися, що це все костюм, тому що у киці блакитні очки і шортики у мене блакитного кольору. Футболочку можна витягнути просто ось так, але мені здається, коли вона заправлена таким чином, виглядає набагато симпатичніше. Спереді заправлена, ззаді трішки довше. А ще в нас сталася невеличка халепа.
Дуже прикро, але перестала працювати моя рисоварка. Вона мені була дуже зручною. Тут 1,2 літра всього об'єм, але для нашої сім'ї цього достатньо. Женя замовив уже нову, тому що без неї некомфортно, я до неї вже привикла. Ремонтувати нема сенсу, тому що вона настільки бюджетна, що дешевше замовити нову, ніж ламати собі голову з ремонтом та оплатою цього ремонту. Із глобального це те, що у Аліси скоро день народження, ми ведемо підготовку, і це, можливо, буде наступний або влог через один. А зараз я з вами прощаюсь, дуже вдячна за те, що дивитесь мої відео, підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім бувайте, до зустрічі в наступному ролику.